Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас буде заняття, щоб зростав ти силачем. Пташка ценькає в саду, годі спати, братку. Я хутенько з хати йду, я роблю зарядку. Раз, два, раз, два, м'язи наче тетива, бо роблю я звичні вправи гімнастичні. Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, з ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом. А що треба робити, щоб бути здоровим і сильним? Треба умиватися, обов'язково чистити зубки, правильно харчуватися, дотримуватися режиму сна, дотримуватись правил гігієни, вчасно відвідувати стоматолога. А зараз гра, яка дитина. Петрик здоровий, здоровіший, найздоровіший. Андрійко хворий, хворіший, найхворіший. Коля малий, менший, найменший. Нумо всі не нудьгувати, про здоров'я своє дбати і водночас залюбки звуки мови вивчати. До веселих стартів вирушаємо, здоров'я поліпшуємо, розум навчаємо. Гра «Звуковий ланцюжок». Підбираємо слова на останній звук. Здоров'я, яблуко, овочі, іграшка, ананас, спорт. Діти, послухайте, будь ласка, оповідання «Прогулянка». Малюки в дитсадочку дуже полюбляють гуляти. Вони грають у веселі ігри, спостерігають за природою, Дихають свіжим повітрям. Прогулянка необхідна для дитячого здоров'я. Діти, а тепер, спираючись на ці картинки, спробуйте переказати це оповідання. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього добре дбати. Кожен ранок умиватись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, за зубами доглядати, дірочки всі лікувати. Будете все це робити, перестанете хворіти. Любі діти, виконуйте ці правила і будете завжди здорові. До нових зустрічей!